Їх тут зустрічали колись першокурсниками з розгубленими очима, а сьогодні проводжають з гордо піднятими головами. День, котрий залишиться з кожним назавжди – день вручення дипломів.
Я випускник е, спеціальності комп'ютерні науки. Дуже дякую викладачам всім за що дали мені знання. Е, це дало мені змогу е, працювати по спеціальності. І зараз я маю дуже чудове життя, чудову заробітну плату. <laughs> Я працюю проджект-менеджером, планую далі розвиватися в цьому напрямку і мати в цьому успіх. Нам потрібно розбудовувати цю державу, адже ніхто крім нас цього не зробить. Тому планую тут залишатися, планую тут працювати, розвивати е, українську економіку.
Ще одна мить і в руках буде омріяний диплом, путівка у повноцінне доросле життя.
З відчуттям полегшення чекаю. Навчання – це, не знаю, відповідальність, це якісь емоції. А так е, чекаю, щоб це все закінчилось і вже видихнути і йти в своє майбутнє.
Емоції неймовірні просто, ну, навіть шкода, що закінчую цей прекрасний університет. Е, працюю по спеціальності інженером, електриком, е, проєктантом,
Ким себе бачите через десять років?
мільярдером. <laughs> Хотілося б розвиватись в Україні, будувати свій бізнес, е, розвивати нашу енергетику.
Бачу себе успішною, хорошою людиною. Ну, дуже цікаво, надіюсь, що буду ще на магістратуру поступати.
Микита сьогодні отримав диплом з відзнакою.
Навчання ще й також паралельно з роботою поєднував, хоча це було не так і легко. Потрібно просто знаходити, ну, час, бажання, розставляти, вміти пріоритети.
Розробляю сайти при потребі людям на фрілансі. Я майбутнє своє бачу в трьох напрямках. Два напрямка – це є по програмуванню і розробку додатків. Третій напрямок – це ремонт техніки, я цим постійно займаюся. Більшість цієї спеціальності буде потребується. Наприклад, ті самі сайти, додатки, як для військових, так і для державних напрямків вони дуже потрібні. Ну, в принципі, я б сказав би так, що вона важлива, але зараз є напрямки, які більш важливіші, можна було б сказати. Наприклад, енергетика в нас є кафедра. Зараз багато енер... електриків треба, енергетиків, будівельників. Вони зараз, я б сказав би, трохи більш важливіші, бо тому що не вистачає цих категорій.
Маю позитивні е, бачення на майбутнє, особливо в сфері ай ті. В нас дуже багато, я думаю, перспективних е, проєктів розвивається в державі.
Зворушливий день для понад тисячі випускників Луцького національного технічного університету і радість для їхніх батьків.
Святковий гарний день.
Як хочеться, щоб доля доньки склалася?
Ну, хотілося б, щоб ця освіта їй пригодилася найперше в житті і щоб вона їй дала якесь майбутнє.
Я дуже люблю свою професію. Екологія – це зараз дуже актуально і важливо, тому хочеться в цей світ щось нести, якось вдосконалювати цей світ і робити його кращим.
Сьогодні в мене свято, вручення диплому моїй донечці Дарині.
Я дуже цьому щиро рада за неї. Бажаю їй в подальшому досягнення ще більшої, більшої мети, щоб здійснювалися її мрії. Ну і бачите, сьогодні і погода сприяє, таке небо голубе, сонечко. І надіюся, хай в неї такий буде життєвий шлях і надалі. Сонячний, світлий.
В майбутньому планую стати ілюстратором книжок. Книжки є і будуть, ілюстрації, які намальовані людьми, вони виглядають живими і вони потрібні. І я буду з радістю працювати в цій сфері.
Зі сцени звучать слова підтримки, побажання сили і віри у власні мрії.
Щоб ваші друзі, з якими ви тут познайомились, які вже стали для вас рідними, щоб ви зберігали цю дружбу протягом наступних періодів вашого життя. І я бажаю вам бути сміливими в своїх прагненнях, прагненнях розвиватись далі. Я бажаю вам бути успішними, я бажаю вам прекрасної, гарної, мирної долі.
Бачивши таку кількість молодих людей, які е, отримують відповідний диплом, говорить про високий ваш патріотизм, про повагу до нашої держави, до України і до повагу до кожного героя, воїна, який її боронить на сьогодення. Бажаю вам успіхів, бути впевненими в собі. Бізнес, і не тільки бізнес Волинської області на вас чекає і готовий запропонувати вам гарні робочі місця, гарні посади, гарну заробітну плату достойну, щоб ви могли далі розвиватися.
Ніколи не зупинятись на досягнутому, а постійно навчатись і вдосконалювати свої вміння – ось ключ до успіху.
Ви наша надія, надія цілої нації. Переконаний, що кожен з вас внесе чудову лепту, аби наша країна знову була потужною, незалежною і прогресивною.
Та освіта, яку ви сьогодні тут отримали, це база. А те, наскільки ви будете успішними, яку ви зможете збудувати кар'єру, буде залежати здебільшого від вашої самоосвіти, тому що ми живемо в час постійних змін, і той, хто більш гнучкий, той, хто швидше адаптовується до нових умов, той і буде більш успішним. Я хочу побажати, щоб ви не витрачали час дарма, тому що час – це найбільш цінний ресурс в нашому житті. Кожна хвили-, кожна секунда, кожна хвилина, година, день, вона не повернеться. Тому будьте ефективними і розумно витрачайте ваш час.
Кожен із цих випускників матиме свою історію життя, і зараз вона лише починається. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.